Новий сезон артисти музично-драматичного театру імені Івана Кочерги чекають з нетерпінням. Потішити глядача хочуть не лише професійною грою улюблених вистав, а й представити нові оригінальні спектаклі.
У меня в планах работа над пьесой нашего украинского современного драматурга Крым, Анатолия Крыма, да, «Исповедь старого бабника».
Такий жанр, мабуть, зараз більше буде комедія, тому що країна все-таки знаходиться в такому стані, то трішки треба людям дати позицію, щоб відпочити, тому що зі всіх сторін йде просто нагнітання. Ну, знову ж таки, це не означає, що ми не маємо ставити драму або там трагедію, або ще щось.
Якщо з творчим потенціалом в театрі немає проблем, розповідає директор закладу Наталія Ростова, то складнощі виникають в господарській сфері. Насамперед керівника турбує протипожежна безпека театру, старі комунікації, вікна та неутеплені стіни.
Мы будем сидеть в шубах в зале, потому что есть много других причин.
И прежде всего это наши окна.
Окна, наши окна, наши старые все коммуникации. Потом, ну, сегодня театр был построен 50 лет тому назад.
Віднині у колективу театру насичений графік. Протягом вересня на сцені театру будуть йти такі вистави, як «Жінка в стилі джаз», «П'ятниця 13-го», «Летючий корабель», «Ханума». Згодом на житомирських акторів чекають фестивалі та гастролі Україною, де вони представлятимуть акторську творчість і мистецтво нашої області.